Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Пані Козир». Сьогодні нас чекає друга частина е, цієї е, глави. Ну що, поїхали? Після вечері мені не хотілося сидіти вдома, тож я зателефонувала до Моніки. Моніка мала е, ще спершу попоїсти, ми домовились про зустріч через годину. Я вирішила за той час прогулятись, зазирнути до подружжя Ганенкампів і привітатися з Наполеоном. Побачивши мене, пан Ганенкамп мене запросив до будинку. «Ти матимеш час подбати ще про одну собаку?» – запитав він. «Звичайно, – квапливо запевнила я старого чоловіка. Я розмовляв сьогодні з пані Козир, значущим тоном повідав пан, мені пан Ганенкамп. Це дама, якій належить Біанка, велика німецька вівчарка. Пані Козир хотіла би поїхати на вакації на два тижні і не знаю, куди подіти Біанку. Почувши, як добре ти справляєшся з Наполеоном, вона попросила поговорити з тобою. Гадаю, тобі варто ось зараз піти до неї, про все домовитись. Я добре знала пані Козир, надміру балакуча жінка. Щоразу, коли я проходила повз її будинок, вона намагалась втягнути мене в розмову. Тож ми добрались швидко, її оселя скидалась на справжнє відьомське кубло. Ось на порозі з'явилась господиня. Пан Ганенкамп уже встиг їй зателефонувати і повідомити про наш прихід. Ми з пані увійшли до будинку, який тут панував розкішний безлад. Я відразу відчула себе в своїй стихії. Усюди валялись газетні вирізки та книжки, на стінах висіли таблиці з якимись кумедними лініями, одночасно працювали два телевізори. Помітивши моє зацікавлення, пані Козир пояснила: «Це моє хобі. Я люблю читати фінансові книги та біржові часописи. Мій чоловік залишив мені після смерті чималеньку суму грошей. Я не мала тоді жодного уявлення, що з ними робити, тому взялась до науки. Це виявилось надзвичайно цікавою справою. Гроші можуть дивовижним чином помножуватись. По-перше, за весь час знайомства з пані Козир я не хотіла, щоб вона замовкала.
Однак пані, мабуть, вирішила, що тема навряд чи мене зацікавить, розмова перейшла на Біанку. Старша жінка вже не один рік мріяла поїхати кудись на вакації, але нікому було подбати про її улюбленицю. Біанка надзвичайно лагідна собака. Хіба що занадто величезно е, лагід... лагідна собака, хіба що занадто е, велика й кудлата, як на вівчарку. Не дивно, що наганяла страх на більшість людей. Пані Козир була дуже вдячна, що я погодилась подбати про пса. Вона пообіцяла закупити харчування для Біанки на весь час на своїй відсутності і платити мені п'ять євро за день. Я повинна була, ясна річ, ще поспитати дозволу у батьків, бо ж Біанка мала на два тижні оселитись у нас. Потім я попрощалась, бо квапилась на зустріч з Монікою. Я так багато хотіла їй розповісти про зароблені гроші, про пана Гольдштерна, про те, як розподіляю свій заробіток. Моніка не зводила з мене очей. Ти ба, як, як ти усе зрозуміла? Я тобою захоплююсь, а за мить подумавши, додала: якщо колись роботи стане забагато, я зможу тобі допомогти, працюватиму на тебе. Я засміялась. Батьки Моніки копались в грошах, саме, сама дівчинка завжди вишукано вдягалась, і вона хоче працювати на мене, диво та й годі. Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається глави, яка називається Пані Козир. В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!